Всім привіт! Я Ірі Коваленко і я не маю фірмового привітання. Я рада бачити вас на моєму каналі і так, я повернулася. Після довгого часу моєї відсутності на YouTube, ну скажу чесно, у мене не було натхнення просто щось знімати. Воно нарешті з'явилося, і ось я тут, щоб порадувати вас новим відосом. Сьогодні вже середина грудня, і я сподіваюся, у вас з'явився новорічний настрій. Якщо ні, то пропоную провести час разом зі мною, і, можливо, він у вас з'явиться. А тема сьогоднішнього відео – це розпаковка адвент-календаря від ЦУМ. Так, того самого ЦУМ, що ви бачили на Хрещатику в Києві. Якщо ви відкрили це відео, то або вам подобаються адвент-календарі, або вам подобається косметика. Справді, я дуже люблю адвент-календарі, я постійно, коли маю час, щоб подивитись ютубчик, я дивлюсь різні розпаковки адвент-календарів, я перейшла на розпаковки американських, британських блогерок, бо українських не так прям, щоб багато, я всі вже передивилася. До речі, в своєму інстаграм я розпаковую адвент-календарі, у мене зараз відкривається адвент-календар від ASOS, там дуже класне наповнення, обов'язково подивіться, я зберегла в highlights. Також у мене є солодкі календарі від Kinder, від Haribo, а ще у мене є адвент-календар для моєї собаки зі смаколиками. Адвент-календар, який ми сьогодні будемо розпаковувати, як ви вже прочитали, від ЦУМ. Якщо чесно, я не знала, що у них є або буде адвент-календар, і буквально кілька днів тому в телеграм-каналі Ані Б'юті Макарон я побачила, що випустили адвент-календар і одразу пішла дивитись його наповнення. Наповнення цього календаря дійсно мене вразило. За таку ціну там дуже багато, так, є мініатюрки, тобто, скоріш за все, там мало таких повнорозмірів, але мені якраз це і треба. Типу, якщо взяти помаду або шампунь, мені хочеться спробувати саме мініатюру. А якщо ми кажемо про декоративну косметику, то вона часто набридає, і повнорозміри мені взагалі рідко потрібні. Дивитись на наповнення ми будемо трошки пізніше в цьому відео, а тепер давайте поговоримо про доставку та ціну. Так, я могла забрати цей адвент в ЦУМі, але я замовила доставку новою поштою. До речі, мене здивувало, це перший магазин, у якого безкоштовна доставка на всі посилки. Тобто там немає мінімальної ціни, просто безкоштовна доставка. Тому я замовила собі в нову пошту, просто у мене тут в Ж К. Ось так адвент-календар виглядав у коробці.
І тепер поговоримо про ціну. На сайті цей адвент-календар коштував три тисячі гривень. І якщо я правильно розумію, зараз його, напевно, неможливо вже купити, бо ціна і наповнення, ну, воно дійсно того варте. Також я скористалась знижкою. Якщо підписатись на розсилку, то мені дало десять відсотків знижки, і дійсно вона спрацювала, і мені цей адвент-календар обійшовся в дві тисячі сімсот, ось чек, дійсно мені списало таку суму. Але в чаті ми обговорювали з дівчатами, що не у всіх вийшло використати цю знижку, бо насправді через кілька годин, після того, як я замовила, скоріш за все, ЦУМ зрозумів, що вони не хочуть застосовувати цю знижку на адвент, і вони почали відміняти ті замовлення дівчатам, і я знаю, що у них не вийшло купити з цією знижкою, але мені просто пощастило. Ну що ж, а тепер давайте будемо дивитись на цей адвент-календар. Ось так він виглядає. Чесно, пакування дуже дорого багато виглядає. Тут у нас ось такі дверцята, вони на магнітах. А, дуже такий щільний, приємний картон, все таке золоте, зелене, все просто дуже-дуже гарно. Давайте ми його поставимо. Ось тут він у мене буде стояти, сподіваюсь, вам його добре видно. Отже, ось так у нас відкриваються дверцята. І як бачите, ось тут у нас є дуже цікава карточка. А це у нас карточка, сертифікат на тисячу гривень. Я дуже здивована, тобто я заплатила дві тисячі сімсот, із яких тисяча сімсот за адвент і ще тисяча на подарунковий сертифікат. Звісно, це стандартний подарунковий сертифікат, який ви е, не можете обміняти на гроші. Звісно, що різницю, якщо ви купляєте менше, вам не повертають. Але все одно це класно, типу, я планую, можливо, колись купити у них якусь ту ж декоративну косметику. До речі, тут немає обмеження на декоративну чи одяг. Загалом, сертифікат, термін дії один рік, дуже класно, звісно, скористаюсь. Ставлю його на місце. І, власне, ось наші віконечка. Тут уже ми бачимо побільше віконечка і поменше віконечка. До речі, ще забула сказати, що для мене трохи дивно, що вони випустили цей адвент-календар посередині грудня. Типу, так, всі адвенти випускаються до грудня. Я розумію, що е, зараз вам ця розпаковка може бути неактуальною в контексті того, що ви не будете купляти цей адвент на перше грудня, бо, власне, воно закінчилось. І я насправді думала, чи зняти вам розпаковку або, наприклад, розпаковувати цей адвент в січні. У мене, от, власне, була ідея розпаковувати його в січні, але я подумала, що я вже знаю більшість цього наповнення і мені хочеться отримати ці продукти зараз, тому ми з вами розпакуємо і, сподіваюсь, вам буде цікаво. Отже, я вже досить багато розмовляю, давайте вже розпаковувати наш адвент-календар. І, власне, наше перше віконечко. Давайте вже відкривати.
Нічого собі, у нас в першому віконечку буде дві коробочки від Lancome. Я так розумію, що це у нас мініатюрка двохфазного засобу для зняття макіяжу. І також у нас є ось така коробочка, давайте її відкривати. І тут є ще ось така маленька пляшечка. Наскільки я можу бачити, це у нас концентрат для, можливо, росту наших вій. Що ж, мені сподобалось перше віконце, у нас було дві мініатюрки. І відкриваємо друге віконце. Знаєте, дійсно, іноді адвенти бувають <laughs> дуже бідно зроблені, і я не думаю, що це буде із таких. Так нам кладуть тестери, так нам кладуть мініатюрки, але я знаю, що будуть і побільше розміри, і дійсно продукти мені подобаються. Отже, в другому віконечку у нас два ось таких маленьких тюбики. Я так розумію, це у нас база зволожуюча для макіяжу і, скоріш за все, це тоналка. Так, це тоналка у відтінку п'ять і п'ять. Насправді, тоналку дуже дивно класти, бо вона може банально не підійти. Вона підійде, типу, дуже обмеженої кількості користувачів. Але окей, дякую Джорджо Армані, буду користуватись, особливо база мене цікавить. Третє віконце у нас ось тут, і ми його відкриваємо. Так, тут у нас побільше пляшечка, і знову у нас два продукти. Боже, мені дуже подобається, що тут по два продукти. Отже, перше, це у нас е, тонер, тонер, зволожуючий, тонізуючий тонер. Ось такий він. Тут у нас тридцять мілілітрів, тобто це вже досить пристойний такий розмір, як для мініатюрки. І також у нас ще один маленький тюбічок, це нічна сиворотка. Це у нас бренд Biotherm, ось такий, я ним ніколи не користувалась, дуже цікаво спробувати. Переходимо до наступного віконечка, це у нас четвертий день, четвертий номер. О, і це вже досить такий пристойний розмір. Це у нас Lancome тонік п'ятдесят мілілітрів. Ось такий він рожевий. Мені подобається, мені дуже хотілося б його використати. Що у нас фокус ловиться? Сподіваюсь, так. Гарний четвертий день, мені сподобалось. І п'ятий день. Подивіться, це один із найбільших днів. У нас тут великий п'ятий, восьмий і двадцять перший. Відкриваємо п'ятий день. Я вже здогадуюсь, що у нас тут буде. А, ні! Боже, ви просто подивіться, це в один день поклали. Я в шоці. Загалом, цей парфум, я його знаю, це Giorgio Armani My Way. Моя сестра його дуже полюбляє. У мене була, здається, мініатюрка, такий семплер, знаєте, маленький, який дають в Сефорі. От, і у нас тут є від My Way Лосьйон для тіла парфумований, і також п'ятнадцять мілілітрів цих парфумів. Я вважаю, це просто шикарно. п'ятнадцять мілілітрів парфумів, порахуйте, скільки це коштує. І лосьйон для тіла сімдесят п'ять мілілітрів в такому ж самому ароматі. Я не певна, чи буду я рахувати собівартість цього адвенту, тому що насправді нам кладуть дуже багато маленьких семплерів, які я не можу завжди порахувати. Але в цілому я точно можу сказати, що він окупається, тому що, знову ж таки, тисяча сімсот, порахуйте буквально парфуми, порахуйте ще кілька продуктів, які ми зустрінемо далі, і дійсно воно того вартує. Загалом, п'ятий день просто мій фаворит, п'ятий день супер класний, дуже класні продукти. Е, переходимо до шостого дня. Це у нас такий продовгуватий день. От. І це те, про що я казала. Тут ми вже зустрічаємо продукти від Kerastase. Подивіться. Ось така у нас, я так розумію, це типу олійки, так, еліксир, олійка для волосся, об'єм п'ятдесят мілілітрів. Я, чесно кажучи, не пробувала нічого від Kerastase, і мені цікаво спробувати, бо це дуже-дуже небюджетний бренд. А, далі, сьоме віконце. Ще більш продовгувати. Щось у нас таке цікавеньке. Це у нас Lancome, знову у нас парфумована вода, я так розумію, в спреї. Називається Idol. Ось така у нас коробочка. І давайте відкриємо. Так, це ось така продовгувата у нас пляшечка з парфумами. Ось так вона виглядає. Я пропоную почати щось нюхати, <laughs> бо якщо My Way я знаю, як пахне, то цей аромат мені не знайомий. Ммм, клас. Е, я не профі в тому, щоб описувати аромати, але мені подобається, я би такий дійсно носила. Е, це у нас Idol від Lancome. Приємно, дуже приємно. У нас тут десять мілілітрів. Я вважаю, це прекрасний розмір. Парфуми я люблю. І особливо, знову ж, як я казала, маленькі парфуми, вони класні. Класні тим, що ти їх використав. Якщо тобі сподобалось, та, ти можеш взяти повнорозмір. Але, якщо чесно, у мене е, мало повнорозмірів, саме тому, що у мене саме багато семплерів, які я просто чередую між собою. Отже, продовжуємо. Це у нас було сьоме віконце, відкриваємо восьме віконце. І у восьмому великому віконці, мені дуже подобаються великі віконця, у нас ось такі дві пляшечки від Kerastase. Загалом у нас ось такий невеличкий шампунь вісімдесят мілілітрів. І також ось така пляшечка з маскою для волосся сімдесят п'ять мілілітрів. До речі, тут намальований літачок, це значить, що можна брати з собою вручну поклажу, але мені дуже цікаво спробувати ці засоби для волосся. Гарний восьмий номер. <laughs> Хотілося б, щоб таких великих віконечок було побільше. І ми продовжуємо. Дев'ятий номер.
Так. В дев'ятому номері у нас ось така картонна коробочка. Це виглядає як семплер. А це у нас Giorgio Armani, і я відразу бачу, що це маскара. Ось так виглядає. Це така мініатюрка туші. Прекрасно. А, скільки тут мілілітрів? Тут у нас два мілілітри. Я не знаю, про що вам це скаже. Загалом, так, дуже цікава туш. Я не буду відкривати, тому що вони висихають. Можливо, я трошки пізніше буду нею користуватись. Але так, особливо як тревел-версія і в цілому туш від Armani. Прикольно, будемо пробувати. Так, це у нас дев'ятий номер, переходимо до десятого номеру. Тут у нас починаються такі маленькі квадратні просто віконечка. Цікаво, що, що за мініатюрки сюди можна взагалі покласти. Так, відкриваємо. Ага, у нас воно лежало ось так продовгувато. І це у нас Yves Saint Laurent Libre. Ось така коробочка. І відкриваємо і дивимося, що там всередині. Клас. Дуже маленька ось така пляшечка. Ось так знімається кришечка, вона відлетіла в мою собаку. І тут у нас сім з половиною мілілітрів. Дуже приємно. Це було десяте віконце, відкриваємо одинадцяте. Так, і тут у нас уже один семплер пішов. Це у нас Lancome Ultra Wear, я так розумію, це тоналка з ес пі еф тридцять п'ять, п'ять мілілітрів. Ну, знову ж таки, тоналка відтінку двісті десять сі. дванадцяте віконце. Знову у нас якась мініатюрка. Це у нас Lancome, е, змоложуючий крем. Крем для омолодження. Ось такий. Теж мініатюрка, теж п'ять мілілітрів. Окей, дякую. І на цьому тринадцяте віконце. Знову, <laughs> може таке враження, що я просто відкриваю одні й ті самі віконця. А, це омоложуючий концентрат. Окей, може як якась сиворотка. Я не думаю, що мені треба щось для омолодження. Окей, дякую. <laughs> Комусь подарую. чотирнадцяте віконце. Знову, знову у нас мініатюрка. А, Lancome. А, я так розумію, це висвітлюючий крем з ес пі еф двадцять, anti-aging і від темних плям. Тобто, я так розумію, це під очі, скоріш за все, буде кремчик ось такий. Ну, окей, п'ять мілілітрів, добре. п'ятнадцяте віконце. Так, ми швиденько йдемо. О, а це вже те, що мене дуже і дуже цікавить. Так, це Yves Saint Laurent, і це помадка. Так, один і три грами. Відкриваємо коробочку разом з вами. Я не мала помад від Yves Saint Laurent. Боже, виглядає просто шикарно, просто подивіться. Вона неймовірна, таке пакування. Як ви думаєте, це червона помада чи ні?
Я сподіваюся, тут буде хоч одна не червона помада. Це червона помада, але виглядає просто дорого, багато, чесно. Я в шоці. Окей, най буде червона помада, просто мені дуже подобається. Це дуже гарно, просто супер, супер, супер. Я дуже задоволена, <laughs> як ви зрозуміли. А, далі, це було п'ятнадцяте, відкриваємо шістнадцяте віконце. Воно вже продовгувате, багатообіцяюче. Давайте відкривати. Так, <clears throat> і у нас тут уже два маленьких продуктика. Отже, це у нас гель для душу від Biotherm, типу як якесь молочко. Дуже цікаво, двадцять мілілітрів, дякую. І також іще, ну це прям семплер-семплер на один раз, сім мілілітрів, у нас ось такий пауч. Це у нас молочко для тіла. Зволожуюче молочко для тіла. Мило, дякую. сімнадцяте віконце. Може, тут ще одна помада? Так, тут у нас щось дуже таке за... завернуте, його так запхали. Бачите, ледь дістаємо. Клас. Це ще одна помада. Так. Це у нас Giorgio Armani. Ось так виглядає. Це, знову ж таки, мініатюрка, але, як я казала, мені це дуже подобається, бо ти використав і забув. Не треба думати про те, що помадка дуже довго лежить. Тут у нас півтора мілілітри. Вона дуже маленька, це дійсно як тестер такий іде. Але відтінок виглядає непоганим. А, аплікатор тут є. Все супер, будемо тестувати, буду пробувати, як вона буде виглядати на губах. Ось така вона. Так, це у нас було віконце сімнадцять, далі вісімнадцять. Так, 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 так. Це у нас ще одна помада. А, помада, а, до речі, я вам не сказала відтінок. А, попередня помада була у відтінку ер ем. А, R, я так розумію, це руж. Угу, а руж це червоний. Так, і друга у нас помадка у дванадцятому відтінку. Давайте відкривати. Мені дуже цікаво подивитись на цей колір. А, до речі, те, що ми з вами робили, було поганим, тому що нам кажуть, що не викручувати помаду більше, ніж на чотири міліметри. Ми викрутили весь. О, подивіться, подивіться, який гарний тюбік, яке гарне пакування, воно протилежне. Угу. Клас. А, я дуже рада, що це не червона помада, вона ось така рожевувата. А, до речі, це максимум, який я змогла викрутити, що є не сильно приємним. Я так розумію, тут менше грамовка, ніж в попередній помаді. А, зараз я порівняю. Може і ні. А, так. В цій помаді у нас нуль цілих вісім десятих грамів, а в попередній був один і три. Але в будь-якому разі пакування класне. Спробувати цю помаду дуже хочеться. Клас. Рухаємось далі. дев'ятнадцяте віконце.
І це у нас знову якийсь семплер. Окей, знову якийсь бежевий. Lancôme Ultra Wear двісті двадцять сі. Це, скоріш за все, знову або тоналка, або щось подібне, п'ять мілілітрів. Я не знаю, у мене їх уже дуже багато, окей, будемо використовувати. Так, переходимо до двадцятого віконця. Ось воно у нас в цьому куточку. Так, виглядає цікаво. Так, це у нас Prada. Просто які бренди сьогодні ми обговорюємо? Prada сім мілілітрів. Боже, це шикарно. Чесно, я хотіла їх спробувати, я хотіла їх понюхати. Подивіться, яка класна пляшечка. Я дуже люблю ці маленькі пляшечки. І давайте обов'язково це нюхати. Це отак піднімається. У мене просто ще попередній на руці. Клас, він досить такий свіжий аромат. Дуже класно, мені подобається. Все, все чудово, це просто прекрасно. Закриваємо і йдемо далі. Це було двадцяте віконце, відкриваємо двадцять перше віконце. Останнє велике віконце. Що ж, давайте дивитись. Відкривайся. Я розірвала віконце. Так, і тут у нас просто прекрасне віконце. Цей набір схожий на набір від My Way, який ми мали, здається, в п'ятому віконці. Але, я так розумію, комусь пощастить і комусь це мій чоловік. Загалом, це у нас Giorgio Armani, але я вам кажу, здається, це чоловічий набір, бо я бачила, що має бути чоловічий набір. Це у нас гель для душу і, звісно, парфум п'ятнадцять мілілітрів. Ми вже маємо другий п'ятнадцятимілілітровий парфум. Це просто шикарно, подивіться. Я просто в шоці. Це такий класний адвент, я не знаю. Рухаємось далі. двадцять другий. Дуже маленьке віконце, знову якийсь семплерчик, міні-міні, Ланком, три мілілітри, боже, три мілілітри крему під очі. Так, це у нас крем під очі, три мілілітри, просто. Рухаємось далі, двадцять третє віконце, ми вже наближаємось до кінця. Тут у нас якась така баночка, яка викачується, викачується, будь ласка. Так, це у нас Біотерм, ось така маленька пляшечка, але дуже гарна. п'ять мілілітрів, eye cream. Це крем під очі і, так, чесно кажучи, мілілітраж майже не відрізняється від попереднього, але тут хоча б пристойна така баночка. Подивіться, ось такий він, не пахне, мені пахнуть мої парфуми на руках. Е, супер, класно, буду користуватись. Е, двадцять четверте віконце, передостаннє. Мені не хочеться, щоб адвент закінчувався, тому що насправді мені все подобалось. Так, боже, тут у нас щось просто неймовірно тоненьке. Боже, який жах, це найгірше віконце, подивіться.
Це у нас ось така картонка. А, Боже, що це таке? Так, це у нас щось якась потрійна сиворотка. А, воно пише, що воно пробник на три дні. Божечки, як його відкрити? Ага. Ось так. Тобто це був конвертик, з якого я дістала ось таку картоночку. А, і тут у нас просто три дні наших сивороток. А, окей, три мілілітри. Ну, добре. <laughs> Рухаємось далі, як я казала, це прям супер семплер, який дають за покупку, напевно. Останнє двадцять п'яте віконце. Готові? Я сподіваюся, там буде щось класне, але насправді, що може бути класнішим у тих наборів парфумів і е, лосьйонів для тіла? Відкриваємо двадцять п'яте останнє віконце. До речі, зверніть увагу, що днів не двадцять чотири, а двадцять п'ять. Не зажались. Так, тут у нас таке враження, що буде парфум. Так, не падай, будь ласка. А, так, так, і це у нас парфум п'ятнадцять мілілітрів від Valentino. Подивіться. Це просто шикарно. Це... Я в шоці. Це третій п'ятнадцятимілілітровий парфум. Що я вам скажу? Я в шоці. Це дуже класний адвент, чесно, мені дуже сподобався. Ну що, давайте зараз подивимось загалом на картину, що у нас було всього в цьому адвенті. Нагадаю, вартість цього адвенту була, ну, скажімо, тисяча сімсот. Це якщо з урахуванням знижок, з урахуванням сертифікату. Так, повна вартість, яку можна було заплатити, це три тисячі гривень, якщо ви не будете використовувати цей сертифікат. Мені здається, що наповнення просто неймовірне. У нас є велика кількість парфумів. І також у нас є помадки, які я дуже хотіла спробувати. Пакування просто неймовірне. Ну що, ось такий адвент-календар у нас вийшов. Чесно, наповнення, вартість, ви вже почули, мені дуже сподобалось. Бо дійсно, я бачила розпаковки таких адвентів, у яких кладуть, ну, такі семплери, ну, і типу такі, які ти навіть не хочеш використовувати. А тут я розумію, що більшість із цього я буду використовувати. Е, пакування. Пакування просто неймовірне. Подивіться, тут у нас ось такі вітаннячка, у нас сертифікатик, е, все це золото блищить. Все це дуже гарно. Так, до речі, це будівля цього ЦУМу. Я не знаю, напевно, я поки що не буду викидати цю коробку, бо вона виглядає дуже красиво.
Ось така у нас будівля ЦУМу. До речі, зараз я там проходила, там дуже багато ілюмінацій, підсвітки, гірлянд. Звісно, я, я розумію, що, можливо, під час війни це не максимально актуально. Також я хочу нагадати, звісно, що зараз у нас триває повномасштабна війна. Не забувайте скидати донати. Донатьте на З С У, вкладайте в нашу перемогу. Інакше ми просто не зможемо ось так от з вами сидіти, обговорювати щось, дивитись якісь відоси на Ютубі і так далі. Це вкрай важливо. Ну що ж, а на цьому ця насолода у вигляді розпаковки адвенту підходить до кінця. Я дуже вдячна, що ви додивились це відео до цього моменту. Також лишайте в коментарях, що вам цікаво переглядати. Бо насправді мій канал, він частково про красу, про б'юті і частково про рукоділля. Це те, чим я живу, у мене є декілька сторін. І прямо зараз я знімаю майстер-клас по рукоділлю. Але якщо вам цікава саме тема б'юті, обов'язково напишіть в коментарях, що саме для вас зняти, які огляди, які новинки, скажімо так, можливо, макіяжі, майстер-класи тощо. Я спробую зняти для вас щось дуже цікавеньке. Ну, а на цьому дякую вам за перегляд, гарного дня, донатьте на З С У. Всім па-па! Я зараз розбираю і перенюхаю всі парфуми, у мене просто руки пахнуть всім, чим тільки можна. От хто справжній цінитель моїх розпаковок. Спить собі спокійно на моїх штанцях. Боже.